Всім привіт, з вами NomeZerios, і це відео про майбутній X, а точніше, як зекономити велику кількість часу і коштів на ваш буст і вашої пачки. Звісно, коли всі починають грати, саме перше, що потрібно, це шмот і зброя. Але є один нюанс, який всі часто забувають, але який я дуже часто використовую на серверах, щоби зекономити свій час, і потім в майбутньому воно мені також допоможе. А говорю я саме про дуже велику важливість це грейд зброї. Наприклад, якщо подивитися на хомки, в них є акум. Це дуже гарна зброя буде для всіх хілів з самого початку і вплоть до там 76 рівня. Ще дуже часто хіли вибирають не хомку, а саме ось цей Mysterious Soul, тому що в нього йде, ну він дешевший йде, і в ньому також є акум. І по суті іншої зброї вам вже до 76-го левела не потрібно робити акцент на цьому. Плюс в цю зброю буде дешевше вставляти потрібний вам ЛС, і вставка, і виймання буде коштувати дешевше. Ось ця зброя буде потрібна <laughs> вплоть до 76-го левела всім персонажам, кому потрібне збільшення мани, але не таке, як конверсія. Ну, тобто, наприклад, барду СВСу, щоб в нього було більше мани, щоб він швидше кастував. Ну, з дагером по факту швидше буде, чим з дубінкою. І в СВС буде завжди більше мани, чим зазвичай. Якщо ви граєте за якогось кора, наприклад, СХ, ММ, чи Сорк, чи Некр, ви можете вибрати Inferno Staff і зробити на Acumen. Ви скажете, до 76-го левела бігати? Так, бігати до 76-го левела, але якщо ви вточите Inferno Staff хоча б на плюс 8, то М-атака в вас буде так, як ніби ви бігаєте з Міраклом або з Flaming Dragon Skull. Ну, тобто, ця пуха вам замінить бешку, замінить ашку, а там же далі S-грейд. А плюс 10 так взагалі з М-атакою, як в Arcane Mace. Ну, тобто, це заточити пуху на плюс 10, яку продають в магазині, набагато легше, чим її скрафтити або купити на ринку і попробувати, ну, по-перше, не факт, що ви її скрафтите. В ідеалі взагалі на корах затачувати це грейд зброю хоча б на плюс 10. Тоді в неї атака буде як в S-грейда. Ну, тобто, якщо Inferno Staff точите на 10, це вже буде Arcana Mace.
Але краще ця зброя до 76 левела, а там вже, да, дійсно S-grade, тому що там вже йде атрибут. І сила від сосок вже буде відчутна. Також дуже популярна пуха Ecliptic Axe або Mace of Underworld, або та ж Homunculus Sword, яку роблять на конверсію. Кому вона потрібна? А потрібна вона, в принципі, всім, хто страдає від мани. Якщо вся пачка магів зробить пуху на конверсію і буде вдягати її перед кожним юзом тієї ж самої шилки скіла на ману, то ви з маною взагалі проблем знати не будете. Плюс завжди конверсію вдягають перед саблімом, якщо вони рідкі в клані і вони даються рідко на початку гри. Майже вся C-grade зброя має хороші ЕСА, і плюс 8 вона вже буде як А-грейд. Тому це найкраще вкладення, яке можна зробити. Візьмемо, наприклад, Berserker Blade. Тут є фокус. Якщо взяти Orchid, то тут в нас є кріт оглушення. Кажуть, що воно погано працює, а мені нормально воно працює. Єдиний мінус в C-грейді це в кастетах, тому що тут ну, такі собі. Ну, тільки ці Грет Пата, в них є хаста. І луки. В луках то там взагалі печаль, там хренові еса, нічого не скажеш. А вся інша зброя, вона, якщо ти кор, купуєш, точиш на 8 і не їбеш собі голову. Якщо ви не кор, ви там дагерщик. Дагерщик може взяти Dark Screamer на фокусіровку, вточити його на 8. А може і не втачувати, тому що, в принципі, йому заточка дагера сильно приросту урона не дасть. Чи... Опа. Хоча пофігу. Чи War Axe. Робите його на ХП і вдягаєте його на танка. Це найкраще інвестування, яке можна зробити з початку гри. Тепер саме цікаве. Так як ви граєте в пачці, ви можете обмінюватись тою зброєю друг з другом для прокачки сабкласів і прокачувати їх разом набагато швидше. Якщо ж ви граєте самі і ви ЕСА в ту зброю не вставляли, ну або навіть якщо вставляли і ви не сильно швидко довго, ну не сильно швидко викачуєте той сабклас, то ви можете просто підійти до мамона, а вони по-любому будуть, і робити обмін зброї на іншу. Ось ця строчка «Обмінять оружие на равноценне». І міняємо свою зброю на будь-яку. Єдине, що не можна обмінювати дуали. Правда, я не знаю, може на цьому сервері можна і дуали обмінювати. Зараз попробую. Ні, на жаль, тут це пофікшено. Дуали можна поміняти тільки на дуали. І все. З цією ж самою П-атакою. А от іншу цю зброю можна поміняти на будь-яку. Ось, до речі, один із класних пушок, які в магазині, по-моєму, не продаються, вона на ХП. Але мінус зброї тієї, наприклад, ту, яку я вам тільки що показав, або ось цієї, те, що не продається ЕСА, треба буде точити самому, але точиться воно доволі просто. Або ось ця зброя, ось ця. В неї також будь-яка зброя, яка там дешевше, чим мідовська чи топова, в неї ЕСА треба точити на нежиті. Ну, але, повторюсь, точити її доволі просто. До речі, ця фішка на зброю також розділяється і на біжутерію, тому що це грейд заточки на біжутерію, вони будуть доволі дешеві. А купити їх можна дуже спокійно, ця біжутерія вся продається. На жаль, на цьому все. Зброю і біжутерію можете це грейд зробити, і потім прокачуватись, і саби прокачувати разом, або самі. І заточений це грейд вам дасть буст в тому плані, що вам не потрібно буде ходити, міняти той шмот. Ви його вдягнули на 40-му і до 76-го там качнули саб. Те саме з основою. У вас буде такий самий захист, така сама М-атака, П-атаки, такі самі бонуси, як ніби ви міняли весь цей час зброю. А от зі шмотом так, на жаль, не вийде. Бо там буде для бешки вставки, для ашки вставки, тому цешний шмот краще одразу поміняти на бешний, як буде така можливість. Але, опять же таки, вам потрібно буде зробити акцент тільки на заточці C-грейда і зміни шмота. Все. Якщо ще щось згадаю по старту на новому сервері, я обов'язково з вами поділюсь.